Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні глядачі.
Так.
Як ніч ваша минула, як минула доба, як ніч, чи можна щось теж додати до вчорашніх вибухів у Сорокиному, так, поблизу кордону із Росією?
Ну, якщо казати про нашу територію, на жаль, наша область давно вже в червоному кольорі знаходиться і не виходить з тривоги, і ті населені пункти, які перебувають поблизу лінії зіткнення, постійно підвергаються дуже потужним обстрілам, як авіаційним, так і з різних видів озброєння, і в тому числі позавчора ворог використовував е, зажигательні боєприпаси, які добре, що влучили поряд із населеним пунктом, відбулось, відбулось загорання стерні, але, дякувати Богу, люди і населений пункт не постраждав.
А, до речі, вчорашні оці е, вибухи в районі заводу «Юність», це в, вранці було. Е, кажуть, що потім була достатньо довга детонація. Е, говорили про склади. Е, можете підтвердити, власне, що, що було попадання? Бо якщо детонація, значить попадання.
Ну, напевно ж було попадання, якщо протягом півтори години і пожарні, і швидкі виїжджали, і дійсно відбувалася детонація, ми відслідковуємо і також бачимо це на відео. Ну, ми давно казали і кажемо, що наші військові знають, де знаходяться такі тили ворога, по яких треба бити. Ну, я так сподіваюся, що це був один із тих фактів, коли це було зроблено.
А, а знають через те, що... Е, о, Пане Артеме, знають через те, що працює аеророзвідка, чи, чи, чи є хоч люди, які допомагають на тимчасово окупованій території коригувати удари Збройних сил України?
Ну, ви знаєте, це, напевно, така таємниця військових. Я думаю, є і впевнений.
Пане Артеме, я все рівно ще от, власне, би залишилася при цій темі, тому що е, насправді е, від цього місця, від місця, де були ті потужні вибухи, до кордону з Росією не дуже далеко, так? Ми розуміємо, що коли наші Збройні сили працюють по складах боєприпасів, по різних скупченнях бронетехніки, військової техніки, е, особового складу, то здебільшого, ну так якось є, можливо, це якась військова тактика і це справа військових. Трохи ближче, так, до лінії фронту це все відбувається, ну, за винятком, напевно, Маріуполя. А тут під самим російським кордоном. Що там було, що там зберігали, чи можете цією інформацією поділитися? І, так як ви кажете, якщо і надзвичайники туди їхали, і швидкі, то що по втратах їхніх?
Ну, по втратах на теперішній час, чесно, не знаємо. Те, що це була перероблена військова база, вже давним-давно відома логістична база, тому, я думаю, в зв'язку з тим туди і була робота наших Збройних сил. Але я думаю, після того, як вони все дорозвідують і все дізнаються, подадуть інформацію, якщо це працювали наші Збройні сили, а не хтось неправильно курив.
Що, а що зараз робиться фактично, бо це чи не найбільш Окупована територія з областей України. Що вам відомо, як зараз виглядає, ну, після їхньої гри в псевдовибори, ситуація загалом напередодні опалювального сезону, як люди, ну, там, в Алчевську, Луганську, в Торезі, там, не знаю, в Краснодоні, що вам відомо, як вони готуються до, до холодів?
Ну, знаєте, на теперішній час на тимчасово окупованих територіях, ті, що окуповані були з двадцять другого року, якраз найбільш важка ситуація у великих містах, які Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і Рубіжне, тому що ми в Лисичанську ми вже отримуємо інформацію, що в центрі міста самому там були великі дерева, почали їх вирізати, заготівлю робити на зиму, тому що жодне опалення не відновлено, світло не відновлено, вода не відновлена.
Угу.
Дійсно, як би це, знаєте, не прискорбно звучало, але хазяївами деяких районів вже стають щурі і миші, тому що дійсно антисанітарія йде повна, ворог взагалі нічого не робить ні зі сміттям, ні з розборами, показує на екранчику розбір, ось, причому знаєте, який розбір, ось сьогодні прилетіло, починають розбирати вже будівлі, які дійсно там і кущами поросли, про це сьогодні прилетіло. Ну, робиться просто картинка. Загалом, те, що по медичному забезпеченню, і те, що по харчовому забезпеченню, не змінилось взагалі, тому що ціни на харчі тільки ростуть, людям, які там знаходяться, закупати їх майже немає за що, ліки дійсно взагалі майже відсутні, медична допомога на вкрай низькому рівні, тому після деокупації ми можемо отримати дійсно дуже великі проблеми.
А як люди живуть, якщо от ви кажете, що люди майже грошей не мають, продукти удвічі дорожчі на окупованих
Але ми їх готуємося вирішувати.
Ну, власне, Сєвєродонецьк, от ви сказали, там, Лисичанськ, от люди де заробляють гроші?
територіях Луганщини? Так, от якщо немає, продукти дорогі, грошей немає, працювати теж, я так розумію, не особливо є де. Як?
Дивіться, ну, більшість людей, які були, вони повиїжджали вглиб, ну, ті, хто були прихильниками, скажімо так, руського міра, але дійсно є люди, які, скажімо так, проукраїнські, але дійсно ситуація була критична через час обстрілів, виїхати на нашу територію вони не могли, вони виїхали вглиб Луганщини і перебувають там. Ті люди, що залишились на території Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, дійсно людям просто не було куди виїжджати, ми так розуміємо. Деякі з них працюють на, скажімо так, тих розвалинах комунальних підприємств, тільки не зрозуміло, що вони там взагалі роблять, тому що ну, нічого не відбувається.
Угу.
Десь приїхали, підмотали якийсь проводочок, десь заживлюють якусь скважину для того, щоб вода була. Дійсно, гроші отримувати майже ні звідки. Тому ну, ситуація дійсно дуже критична і вплинути на цей час ми ніяк не можемо. І спілкуємось навіть постійно з міжнародниками щодо можливості надання допомоги міжнародними організаціями. Але, як ми знаємо, наш ворог жодну організацію не допускає для того, щоб допомогти нашим людям.
Що на Лимано-Куп'янському напрямку? Просто там було якесь затишшя, а останні дні ми чули про спроби штурмів.
Ну, знаєте, затишшя ніякого не було, навіть якщо не, не наступали, скажімо так, по землі, живе, ну, м'ясо своє не бросали вони на наші позиції, на наших хлопців, то здійснювались постійні обстріли. Дякуючи нашим хлопцям, дійсно ситуацію трохи стабілізували, але зараз знову ворог тисне. Є як наземні атаки, які відбуваються, можуть відбуватися з самого ранку і до обіду хвилями, в тому числі задіянням важкої бронетехніки. Так само і удари з воздуха йдуть. Але наші хлопці наносять ураження, дійсно, ну, я вважаю, ефективно, і дякую нашим Збройним силам за те, що так мужньо боронять нашу територію. Незважаючи на те, що від деяких населених пунктів, від деяких місцевостей, де йдуть бої, вже майже нічого не залишилося.
Там пасічника після тих так званих псевдовиборів знов перепризначили, а вся решта, ця бригада е, гауляйтерів, це місцеві колаборанти чи понавозили із Росії?
Є дуже багато і місцевих саме з тих районів, де вони проживають. Ми вже про них знаємо, правоохоронці про них знають. Власне кажучи, ну, тут було зрозуміло, що вони будуть виходити. Є частина тих, кого е, позавозили з території, які були окуповані з чотирнадцятого року. Так, в принципі, поки росіян ми не відслідковуємо призначених на ці посади, але ми знаємо з вами чітко, що є постійно є куратори, і того ж перепризначеного хлопчика, пасічника, також є куратори, які кажуть, що робити. І ви ж бачите, коли щось роблять не так, то одразу у них виникають то там зриви в барбершопах, то ще десь. Тому вони свою судьбу обрали.
А як загалом ставлення до людей після цього шоу? Пам'ятаємо, що раніше так усіляко намагалися шантажувати, то ми вам там електроенергії не дамо, хоча це вже, напевно, не про окуповану Луганщину, взагалі з електроенергією справа, так на Херсонщині говорили, то ми вас там ще щось. Зараз вибори минули, чи є якісь, чи застосовують якісь види тиску, примусу щодо цивільного, місцевого, мирного населення?
Ну, дивіться, ми ж розуміємо, що багато з тих, хто залишились там, мають родичів, які виїхали сюди під час окупації, а ті люди, які залишились, не змогли, вони ж мали постійний зв'язок між собою. Але зараз ворог взагалі подавив функціонування програми WhatsApp, тому є велика проблема, що люди не можуть зізвонитися зі своїми родичами. Є там місця, де вона ще, де він ще працює за рахунок, напевно, наших можливостей. Люди намагаються туди виходити, але там також з ними проводять дуже активні такі, скажімо, профбесіди, що не можна дзвонити на Україну, що ви Росія, і в тому числі і жалітися навіть на місцеву владу, яка там новопризначена, оці гауляйтери. Ну, ми маємо таку інформацію, що декілька людей там скаржились в Москву, в Москву на гарячій лінії. То до них зразу приїхали, попередили, що не треба туди сваритися, а ви тут скажіть, а якщо не виходить, то тоді треба почекати. І все. Причому попередили в такій дуже жорсткій формі. Нічого не зміниться. Це та ж ситуація, яка відбувалась і Після кожних їх виборів. Перед виборами розповідали там і про ремонти, і про підвищення зарплатні, але ми вже казали, що вже деякі виплати припинені на цих територіях, зарплатню позаморажували, і починається тиск, якраз позбирали і координати, хто знаходився, де і додатковий призов починають проводити на Луганщині.
Та, пане Артеме, пане Артеме, я дивлюся просто відео от з, з позавчора, ну, коли обстрілювали Новолюбівку, Невське, Новоєгорівку, Білогорівку, і там, власне, по Новолюбівці стріляли те, те, що вони страшенно люблять, заборонені міжнародними конвенціями,
Все як в Орвелла.
Так, фосфорними запасами, да.
фосфорно. Та, та, та. І от, власне, от після таких масованих обстрілів, наскільки у вас вистачає можливість допомогти людям і відновитися, бо це ж горить до останнього, поки не вигорить. Чи є можливість потім хоч відновлювати мінімально якісь там вікна, комунікації?
Да, я ж про це і казав, дякувати Богу, що прийшло по стерні, і стерня горіла, не дійшло до будинків, дійсно, фосфорними снарядами запалювальними обстріляли, але можливість надавати допомогу є. Є, звісно, у нас за позавчора, вчора шестеро людей, які вже, скажімо так, не витримали ці обстріли. Ми їх вивезли на територію, передали родичам, передали на шелтери, цю допомогу надали. А те, що стосується ремонтного оснащення, у нас є наші кластери, які створені недалеко, скажімо, від тієї території, щоб не розголошувати. І якщо є влучання по тих будинках, скажімо так, де ще проживають люди, або по тих територіях, де проживають, то надання допомоги як фанерою, так і, скажімо так, плівкою, і всім робиться. На зиму готуємо зараз дрова, зараз в стадії вже завезення почались, намагаємось завести ці безпечними шляхами і завеземо. І в тому числі якраз і люди отримали у нас і всі виплати, і все харчове кожні два рази на тиждень, раз на тиждень, коли по ситуації дозволяється, незважаючи на те, що там є наш представник. Наші групи постійно заїжджають, ось тільки вчора заїхали, завезли і продуктові набори, тридцять вісім наборів аптечок і вісім ще буржуйок додатково, крім того, те, що ми завозили на позаминулому тижні, позапозаминулому.
Пане Артеме, ми бачимо на прикладі Криму, що дуже потужно діють партизани, так, багато допомагають Збройним силам України, ну і роблять свою роботу якісно. Розуміємо, що на Луганщині ситуація трохи інша, і так, як ви зараз кажете, навіть от проблеми зі зв'язком такі, що люди просто не можуть скомунікувати між собою. Чи маєте, власне, якусь інформацію, якісь такі достовірні дані про партизанські рухи, чи взагалі вони існують на тимчасово окупованих територіях Луганщини? Бо розуміємо, що це теж з чотирнадцятого року територія не підконтрольна Києву, відповідно, добре там голови промивають українцям, на жаль.
Ви знаєте, напевно, те, що єдине можу сказати, існують і працюють. І дуже добре працюють, як ми з вами вже бачимо.
Угу. Ну, на, на завершення, власне, уявляю собі просто дітей, які шкільного віку, які в чотирнадцятому році зустрілися з руським міром, і от сьогодні вже двадцять третій рік, тобто це вже, дай Боже, так, власне, тобто
Якщо дитина пішла тоді в перший клас, то це
Ви
ми вже...
зараз випускник вже, це вже сформована фактично молода людина.
знаєте, ви знаєте, я тут дуже, це дуже велике переживання є по територіях, але я вам скажу інше. Лише цього року, цього року, вже коли йде повномасштабна війна, у нас чотирнадцять дітей з територій, які були окуповані в чотирнадцятому році, виїхали і вступають до вузів в Києві.
Угу. Ну, але це...
Тому нічого не втрачено, повірте мені, за дитячий мозок треба боротися, за кожного громадянина нашого треба боротися, і це і буде робити влада.
Так, власне, це приємна така новина, але собі просто уявляємо гуманітарну катастрофу і роботу, яка буде після деокупації, як важко буде працювати з нашими людьми після такого пережитого. Дякуємо вам за розмову, пане Артеме.
Дякую.
Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.